Дорогі мої земляки, дуже радісно і приємно сьогодні вітати всіх вас з Днем Незалежності. Озирнімося довкола. Україна за 22 роки народила і виховала нове покоління національно свідомих, по-європейськи налаштованих українців. Серед них і молоді вінничани, котрі мають сучасне, незаангажоване творче мислення, своє бачення розвитку держави та рідного краю. Впевнений, це покоління, спираючись на досвід батьків і дідів, будуватиме вільну, заможну європейську Україну. І що таке європейська Україна? Це комфортне життя в рідному селі чи місті, улюблена робота, зручний садочок для дитини, доброзичливі лікарі, красиві вулиці, усміхнені люди. І чи буде ця картина дійсністю, залежить від позиції кожного з нас. У цей великий день бажаю всім незламної віри у краще майбутнє, сили духу та любові один до одного. Слава Україні!